Ще 20 вінницьких підвалів у висотках облаштують за підтримки проекту «Укриття для життя». Фонд громади «Подільська громада» знайшов ресурси, аби втілити у Вінниці другий його етап.
Як тільки ми оголосили цей конкурс, нам подалося більше 60 заявок. Перших переможців було 20. Ми зрозуміли, що люди дуже активні і для них дуже важливий такий поштовх, якийсь стимул для того, аби почати облаштовувати або продовжувати, як для кого. І ми попросили наших донорів, що давайте ми ще 20 підтримаємо, тому що насправді дуже хороші були заявки. І вони нам дозволили. І ось сьогодні наступна двадцятка, яку будемо з ними підписувати сьогодні угоду для того, щоб вони теж покращували свої укриття.
Кошти від закордонного донора фонду «СР Єднання» розподілили по 10 тисяч гривень кожному з ОСББ-переможців. І саме на детально описаний фронт майбутніх робіт.
У нас майже все зроблено, підлога залята, зроблені дуже красиві дивани і стіл, і стелажі з поддонів. От. А в нас не вистачало коштів для того, щоб поставити. У нас каналізація, умивальник і унітаз. Потрібно був сололіфт, який дуже дорогий, 7 тисяч гривень мінімум, щоб підкачували каналізацію на вигрібну. Подали заявку на сололіфт, умивальник і на роботи для того, щоб його встановити.
Потреби у кожного ОСББ різні. Комусь потрібні вогнегасники, чайники, обігрівачі. Хтось планує залити стяжку на підлогу, а власних коштів у мешканців та ще й з підняттям цін бракує.
Зразу подали заявку, але в перший етап ми не пройшли, а от в другий. Дуже це була приємна новина. У нас в будинку майже все є, тільки от хотіли місця для сидіння. Вирішили стільчики закупити для людей. Так у нас також є санвузол, трошки його ще теж обладнаємо.
За традицією, підписання угоди відбувається в укритті. Тут же всім присутнім показали вміст пакунку безпеки, який безкоштовно надасть Подільська громада. У переліку ковдри, аптечки та все, що знадобиться у сховищі.
З перев'язувальними матеріалами, інша буде з ліками. Там буквально по пластинці там всього, але те, що необхідне, ми радилися з медиками, що там має бути, це буде теж в кожному укритті. Шахи, щоб була така стимул людям спускатися і щоб було не сумно. Такий ліхтарик, стаканчики, антисептик, сміттєві пакети, маски для дітей, розфарбовки, ігри, олівці, вологі серветки.
Обов'язковою умовою участі в проєкті є співфінансування. До 10 тисяч від донорів мешканці мають докласти своїх власних не менше 2 тисяч гривень.
На те, щоб втілити свої проекти, ОСББ-переможці мають місяць. Далі Подільській громаді повинні надати рахунки, а також фотозвіти про виконані роботи.